У дві тисячі п'ятому році ми впровадили в нашому університеті з першого лютого вивчення першої допомоги, і перша допомога вимагала придбання якихось манекенів, муляжів для того, щоб можна було це ефективно викладати студентам. А з сьомого року ми впровадили вивчення екстреної і невідкладної допомоги для студентів п'ятого курсу. Тут вже мали бути дуже дороговартісні ляльки, тому що дидактично викладати медицину невідкладних станів на тілі пацієнта – це просто нонсенс. Студент може тільки споглядати за роботою реального медика, а надавати допомогу безпосередньо, де є сукупність знань і м'язової пам'яті, можна було тільки на ляльках. І чим більш дорожча лялька, чим вона краще відображає стан пацієнта, який знаходиться в стані безпосередньо загрози для життя, то, зрозуміло, було краще. І коли ці два курси, перша допомога і екстрено невідкладно, запровадилися у нас в університет, з дві тисячі сьомого року, ну, було шалене бажання щось зробити, щось десь знайти. Коли наша кафедра військова переїхала в черговий раз в нове приміщення, ми створили першу кімнату для симуляційного навчання і е, успішно використовували ті ляльки, які були ще придбані у дві тисячі третьому році в нашому навчально-науковому інституті медсестринства. Вони там були присутні в віртуальній клініці, але ми додатково їх ефективно досить використовували, зокрема при вивченні базової реанімації та інших моментів. І коли навіть приїжджав якийсь чиновник з міністерства і зайшов в цю симуляційну залу, було перше питання: де столи? Ну, кажу, столів, ректор пояснює, столів немає, бо тут симуляційне навчання, а хто проводить заняття? Не можу віддиференціювати, де викладач, а де студент серед, серед тих людей, які там знаходяться. І викликали мене, я так само одітий, як студент, джинси протерті на колінах, носки в капці теж протерті, тому що ми працюємо на підлозі для того, щоб вчитися рятувати життя людини. З дві тисячі шістнадцятого року все, що було в університеті придбано для симуляційного навчання, було сконцентровано в одному приміщенні на вулиці Олени Теліги, три зараз. І з того моменту почався, ну, досить бурхливий розвиток симуляційних методів. У нас в університеті все пішло зовсім по іншому плану і створена спеціальна наскрізна програма симуляційного навчання. Відповідно до освітньої професійної програми, яку ми реалізуємо в університеті, ми вибрали цілу низку маніпуляцій, вмінь, компетенцій, які можна реалізувати методом симуляційного навчання, і успішно їх втілюємо в життя, тому були створені тематичні кімнати і по першій допомозі, по реанімації, по екстреній медичній допомозі, по акушерству і гінекології, по медичних маніпуляціях, доглядом за пацієнта, хірургічних маніпуляціях, травматологічних маніпуляціях, і навіть є ціла віртуальна система, де можна вивчати в віртуальному режимі все, до чого є програмні продукти, і ми зараз стартанули з опанування анатомії і це вивчення цього курсу. Це не тільки споглядання там на якусь анатомічну структуру з її компонентами, а оскільки викладач може до тої структури зразу до, до, домалювати м'язи, зв'язки, сухожилля, покрити навіть все це шкірою, що студент глибоко зрозумів, для чого, скажімо, стегнова кістка має на собі стільки виїмок, якихось дирочок, якихось вм'ятинок, якихось горбиків, і все це має якесь певне функціональне, функціональне призначення для життя організму в цілому. Тому ці кабінети розширюються. І, зрозуміло, створена розклад, наскрізна програма, і студенти до нас ходять регулярно з викладачами суміжних кафедр. Зрозуміло, що це був непростий процес. Викладачі чомусь впевнені, що все є в клініці, нема чому ходити на віртуальну симуляцію, але питання комунікації, питання інших нетехнічних навичок, які зараз ставить перед нами освітня професійна програма, можуть спокійно вирішуватися в нас в центрі. Чому? Тому що ми мож, студент має право помилятися. Він може помилятися багато разів, і викладач йому підкаже, де він, що йому варто було зробити краще. Ми почали одним із перших в Україні готувати парамедиків, а парамедики – це невідкладна медицина, це чи екстрена медицина. Вона в основному вирішується методами симуляційного навчання, тому парамедики понад дев'ятсот годин проводять в симуляційному центрі. Це їх така мекка освітня. Далі вони йдуть на окремі заняття, проводять в клініці для того, щоб вони поглибили свої знання і мали контакт з реальним з пацієнтом. І в них є тривала практика для того, щоб можна було поїздити в складі бригад швидкої допомоги для здобуття навичок, і знову ж таки і технічних навичок, і комунікативних навичок та інших. Ну і зрозуміло, що оскільки ми взялися за парамедиків, то ми маємо і віртуальну карету швидкої допомоги, і маємо приймальне відділення Emergency Department, де пацієнт надходить в відділення і зразу йому надають спадкоємну екстрену медичну допомогу. Деякі зміни в наше життя внесла війна, тому що війна спонукала нас до, сама по собі показала до появу до потребу в додаткових знаннях і навичок. Зокрема, це транспортування пацієнта на тривалу дистанцію в критичному стані. От ми парамедиків цього не вчимо, а зараз доведеться внести зміни в освітню програму для того, щоб це, ці всі речі показувати. Появилося таке поняття, як тактична екстрена допомога. Це ситуація, коли швидка попадає в зону бойових дій і може бути сама піддана впливу якихось уражаючих чинників, або і надавати допомогу пораненим, які мають бойову травму. Там є певна специфіка, в якій ти зоні знаходишся, те, те це і, ти, ти це і робиш. Таким чином ми розвиваємося, нам суттєво допомагають меценати, зокрема, це лабораторія анестезіологічна Кінощуків, наших колишніх випускників, які вклали чималу суму грошей для її оснащення. Також допомагає нам університет Мак'юена, і окрема лабораторія медичних навичок, маніпуляцій університету Мак'юена дає високотехнологічні ляльки і можна там навчатися. Ну і, звичайно, питання підготовки викладачів, тому що освіт... симуляційне навчання – це окрема освітня технологія, яка абсолютно відрізняється від цього всього, що є в нашому університеті. Також робота ведеться зараз по стандартизованих пацієнтах. Тобто ми зараз гарно працюємо з нашим технічним персоналом корпусу, який, як показала практика, має ну, недюжинні акторські властивості, вони готові зіграти роль пацієнта з будь-якою хворобою, з будь-яким якимось таким психічним станом, для того, щоб студент міг проявити свої комунікативні навички, проявити свою емпатію, там, чуйність в стосунках, в спілкуванні і знаходити вирішення при тих чи інших моментах при зборі інтерв'ю такого пацієнта. Визнанням того, що у нас симуляційний центр в університеті вже такий, як, як треба, який відповідає кращим світовим традиціям і один з найкращих в Україні, У нас була створена кафедра екстреної та симуляційної медицини. Ну, самої назви випливає, що головний напрямок нашої роботи – це екстренка, це є студенти-парамедики, це є студенти п'ятого курсу екстреної невідкладної медичної допомоги, а також шостий курс симуляційний тренінг, який є, ну, всеціло присвячений обстеженню критичного пацієнта, травмованого чи нетравмованого дорослого, так само обстеженню критичного пацієнта в педіатрії травмованого і нетравмованого. І це стало можливим завдяки тому, що на сьогоднішній день сформувався досить молодий колектив. Оскільки ми почали готувати парамедиків, то ми на роботу прийняли ще декількох лікарів з медицини невідкладних станів, які є реально практикуючими медиками, і ми замкнули це навчальне коло, коли парамедика вчить людина, яка працює в тій самій системі. Тобто тут не може бути вже вищого рівня, бо, як я говорю, що будь-який там професор будь-якої вузької спеціальності, він ніколи не замінить для швидкої допомоги, ніколи не замінить підготовленого викладача, який є сам лікарем з медицини невідкладних станів. Тобто фахівця повинен вчити той фахівець, який займається цим досить професійно. Тому ми зараз зібрали молодих людей, які є лікарями з медицини невідкладних станів. Вони успішно займаються питанням екстреної медичної допомоги. Крім того, вони всі є членами Всеукраїнської ради реанімації. Крім того, всі вони закінчили курси Європейської ради реанімації, стали професійними інструкторами, а дехто і директором курсів. І крім того, всі вони вклали в себе чималі кошти і пройшли оцей Generic Instruction Course, який проводить Європейська рада реанімації. Тобто вони як педагоги, вони мають вищий рівень, найвищий рівень підготовки, який можуть існувати в Європі з медицини, з екстреної медичної допомоги. Позитивно розвивається педіатрія. Педіатри гарно працюють. До речі, з них теж зараз дехто є членом нашої кафедри, який працює по сумісництву нашим колективом. Теж вони вклали в себе якийсь ресурс і стали професійними інструкторами Європейської ради реанімації з питань педіатрії. Вони просто відкривають очі медикам на педіатричні невідкладні стани, користуються дуже великою популярністю. Ми взяли участь у розробці двадцять дев'ятого стандарту для цивільного населення до медичної допомоги в умовах воєнного стану для цивільного населення. Взяли участь у розробці стандарту по тактичній екстреній медичній допомозі, яка, яка стосується вже бригад швидкої допомоги, які можуть опинитися або в зоні бойових дій, або надавати допомогу пораненим, які вийшли з зони бойових дій, з урахуванням вогнепальних поранень. Брендами стали вже наші Кременецьке медичне ралі, яке ми проводимо для швидкої допомоги, конференція по симуляційному навчанню, яку ми проводимо, також Олімпіада всеукраїнська для студентів з питань екстреної невідкладної медичної допомоги, яка відбувається або в Червоній Калині. Цього року вона була тут, на теренах нашого симуляційного центру.